А що ви надали? Сухорик я тобі віддав? Що?
Добрий день.
Добрий день. Рома, подивися цей реєстр, будь ласка. Присідайте, шановні слідчі.
Готовий.
Судове засідання оголошується відкритим. Вінницьким міським судом Вінницької області розглядається <clears throat> скарга Крисака Сергія Володимировича на бездіяльність працівників поліції. Секретар, хто з'явився в судове засідання?
Засідання з'явився заявник Крисак, засідання фіксується системою В К З.
За клопотанням скаржника судом витребувані матеріали перевірки його скарги, які надійшли на адресу суду. Чи бажаєте ви, Сергій Володимирович, ознайомитися з цими матеріалами?
Так, звісно.
Секретар, будь ласка, надайте скаржнику матеріали для ознайомлення.
Я пофотографую.
Так, будь ласка.
Я ознайомився.
Ну, справу знову, дай. Нічого її вже ніхто не визначав. Що ти хочеш? Ну, включаєш? Судове засідання <clears throat> оголошується продовженим. Крисак, ви ознайомилися з матеріалами, які надала, надали працівники поліції?
Так, ознайомився.
Ознайомилися. Чи потрібен вам час для підготовки до розгляду справи в зв'язку з ознайомленням з, з матеріалами?
Я хочу вас запитати особисто. Вам відомі матеріали всієї справи?
Мені відомі матеріали, так.
Ви ознайомилися з усіма документами?
З усіма документами я ознайомився.
Ви щось з цього приводу хочете сказати від себе особисто?
Я е, то, що хочу сказати, я викладу, прийму рішення на нарадчій кімнаті. І викладу.
А я е, переконаний в тому, що ви не маєте права приймати рішення по даній скарзі. Тому що ви зацікавлена особа, оскільки в заяві про злочин, яка міститься в цих матеріалах справи, міститься юридична особа, в якій ви працюєте, Вінницький міський суд, і голова суду, керівник юридичної особи цієї.
Чому?
Тому я вважаю, що ви є зацікавленою особою і ви не маєте права розглядати цю скаргу.
Чи маю я е, розцінювати зараз вашу, ваші слова як заяву про відвід мене?
Е, Я не знаю, як це правильно розцінювати.
Ну, я вас запитую.
Я, я подав е, скаргу, верніше, заяву про злочин, на, в тому числі на працівника юридичної особи Вінницький міський суд і на сам Вінницький міський суд як юридичну особу Вінницької області. Е, Ви, наскільки мені відомо, являєтесь працівником цієї юридичної особи. Так само ви
Я не являюся працівником, я являюся суддею Вінницького міського суду Вінницької області.
так, на ухвалах, які ви е, видаєте, ставиться печатка юридичної особи з ідентифікаційним кодом і ваше прізвище, і ваш підпис. В тому числі ви отримуєте зарплатню від е, юридичної особи з назвою Територіальне управління Державної судової адміністрації, код ЄДРПО не пам'ятаю. Також є юридична особа, суб'єкт господарювання, утворений, е, здається, в дев'яносто сьомому чи дев'яносто восьмому році, у нас є витяг і карточка реєстраційна, е, від якої ви отримуєте кошти у вигляді зарплатні. Е, Вона також зазначена в заяві про злочин. Тому ви, на мою особисту думку і громадську позицію, не маєте ні морального, ні, мораль... е, ні іншого права розглядати дану вид скарги.
Лисак, я вам задаю таке запитання. Чи маєте ви відвід судді Калиняку, слідчому судді Калиняку від розгляду вашої скарги сьогодні? Так, ні.
Е, Ну, я вважаю це некоректним питанням.
Чи маєте ви відвід? Якщо ви маєте від, відвід, будь ласка, оголосіть вашу заяву про відвід слідчого судді Калиняка. Якщо маєте, не маєте, тоді ми продовжуємо розгляд.
На мою особисту думку, дана скарга не може взагалі розглядатися в цій юридичній особі, Вінницький міський суд Вінницької області.
Суд вважає, що ви не заявляєте відводу судді Калиняку, ви не довіряєте взагалі Вінницькому міському суду.
Взагалі. Не довіряю. Ця юридична особа не може розглядати.
Заяви про відвід я від вас не почув. Будь ласка, ваші пояснення по скарзі. Суд вас слухає.
Е, Я вам повідомив, що е, ви, як працівник цієї юридичної особи, і взагалі ця юридична особа з назвою Вінницький міський суд Вінницької області, код ЄДРПО, зараз вам скажу. Е, Ось прямо з заяви про злочин. Е, тридцять вісім тридцять два вісімдесят сім двадцять е, взагалі не має права розглядати дану скаргу.
Лисако, якщо піти по вашій логіці, так, то не тільки Вінницький міський суд, юридична особа незаконно створена, а всі суди на території України є незаконно створені. Так ви вважаєте?
Е, Ми, е, ми, я, особи, я особисто читаю Конституцію і бачу, що там написано: суди утворюються, реорганізовуються і ліквідовуються законом.
Ви, ви особисто.
Єдиний законодавчий орган на території самостійної української держави України – це парламент, Верховна Рада України. У нас є запити і відповіді, вони також в заяві про злочин, з якою ви ознайомились, до речі, з ваших слів, зазначено, що відсутній такий закон, яким створено Вінницький міський суд Вінницької області. Тим паче, що ця юридична особа з вісімнадцятого року знаходиться в стані ліквідації. І з того ж року за цією адресою діє інша юридична особа – Вінницький окружний суд Вінницької області. Я, до речі, до нього, ну, то ладно, теж другий ряд. Тому я вважаю, що дана юридична особа не має права розглядати дану скаргу.
Ви вважаєте так, а я вважаю по- по-іншому. Будь ласка, суд надає можливість вам дати пояснення з приводу вашої скарги.
Це ваше право. Я вам вже пояснив свою позицію.
Чи бажаєте ви ще дати якісь додаткові пояснення?
Цього достатньо, більш ніж достатньо.
Цього більш ніж достатньо. Вас суд не обмежував ніяким чином можливість надання пояснень суду з приводу скарги.
Ви наголошуєте, що ви суд, а я стверджую, що ви працівник суб'єкта господарю
Ви стверджуєте своє, а я наголошую на те, що я суддя Вінницького міського суду Вінницької області, і який розглядає сьогодні вашу скаргу.
юридичної особи.
Вам було роз'яснено право відводу. Ви сказали, що у вас немає відводу. Чи може маєте відвід мені як суд?
Я вам поясню ще раз. І можу вам показати це в матеріалах заяви.
Я бачив вашу заяву, бачу матеріали перевірки.
Я, я надав докази, що юридична особа Вінницький міський суд Вінницької області, е, реєстраційна карточка в матеріалах є і витяг з єдиного реєстру ЄДРПО. І там чітко зазначено, е, діє на підставі модельного статуту. Сухоставський, не пам'ятаю ініціали, в дві тисячі дванадцятому році пішов і утворив приватний суб'єкт господарювання, приватну юридичну особу. А законодавством не передбачено, зокрема Конституцією, що має вищу юридичну силу, не передбачено, щоб суди були юридичними особами. Це суб'єкт публічного права, а суб'єкти публічного права утворюються виключно законом.
Зрозуміло.
А на підставі постанови Кабінету міністрів України сто вісімнадцять утворюються виключно суб'єкти господарювання. Тому Вінницький міський суд Вінницької області з кодом ЄДРПО не має права розглядати скарги так, такого роду. Некомпетентний.
Вибачте, нічого особисто проти вас немає.
Я вас слухаю, це ваше право.
Це моя громадянська позиція.
Ви маєте як громадянин України висловлювати свою думку. Маєте право звертатися, як ви кажете, до незаконно створеної юридичної особи, яка обзиває, на вашу думку, себе Вінницький міський суд. То якщо ви кажете, що вона незаконно створена, то чому ви сюди звертаєтеся?
Е, міжнарод...
Ну, якщо не, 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 не за- е, е, ос- юридична особа, на вашу думку, створена незаконно, то чому ви сюди звертаєтеся?
Можу пояснити.
Будь ласка.
Е, я як людина, вільна людина і громадянин, маю право на звернення до суду. Правильно?
Ну ви ж кажете, що в нас нема суда, що він незаконно створений.
Ну ви ж мене не дослухали.
Якщо він незаконно створений, то, то чого ж ви звертаєтеся?
Ви ж мене не дослухали. Ви ж мене не дослухали.
Як, яким чином е, ваші права, законні права, передбачені Конституцією України, може захистити незаконно створена юридична особа?
Тобто то і справа, що по плодам їх пізнаєте їх. По попередніх всіх скаргах, які мені відхилили, я бачу, що тут немає сенсу захищати свої права.
То чого ви звертаєтесь?
Тому я ще раз хочу продовжити. Я як людина, вільна людина і громадянин, е, маю право на справедливий суд, утворений законом. Це передбачено міжнародним правом, що є частиною національного законодавства і ратифіковано Верховною Радою України. Е, Згідно з міжнародним правом, для того, щоб звернутися в міжнародні правозахисні організації, потрібно пройти всі національні засоби захисту, скажімо так. Тому я ж не даремно в скарзі написав, зараз я вам зачитаю. Чекайте, це не скарга. Я, людина з повними правами громадянина Сергій Володимирович Крисак, України за національності, її потерпілий жертва, вимушений звернутися до зареєстрованої юридичної особи колоніальної адміністрації, на мою суб'єктивну думку, з назвою Вінницький міський суд Вінницької області, код ЄДРПО тридцять вісім тридцять два вісімдесят сім двадцять, з метою формалізації звернення про порушення прав людини та фіксації правової бездіяльності, оскільки інші форми захисту в державі Україна фактично відсутні. Я сподіваюся, ви, як людина з юридичною освітою, маєте зрозуміти, про що йде мова.
Я вас розумію.
Приємно.
Що якісь пояснення бажаєте дати?
А що тут додати?
Суд виходить на нарадчу кімнату прийняти рішення.
Тут заперечувати треба, а заперечити, на мою думку, немає чим.
Сідайте, будь ласка.
Оголошується ухвала суду іменем України, вступна та резолютивна частина. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Вінницький міський суд Вінницької області у складі слідчого судді Калиняка за участі секретаря судового засідання Красенюк, заявника Крисака, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі Вінницького міського суду Вінницької області скаргу Крисака Сергія Володимировича в порядку статті триста третьої ка пе ка України на бездіяльність уповноваженої особи в ГУНП Вінницької області, яка полягає у невнесенні відомостей до ЄРДР за заявою Крисака від двадцять восьмого дев'ятого двадцять п'ятого року про вчинення кримінального правопорушення за фіксації судового розгляду технічними засобами установи, в зв'язку з тим, що виготовлення ухвали слідчого судді потребує значного часу, керуючись частиною другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, слідчий суддя обмежується складанням та проголошенням резолютивної частини ухвали слідчого судді. Повний текст ухвали слідчого судді буде виготовлений двадцять сьомого жовтня двадцять п'ятого року. Керуючись законом, суд постановив задоволення скарги Крисака Сергія Володимировича в порядку статті триста третьої ка пе ка України на бездіяльність уповноваженої особи в ГУНП Вінницької області, яка полягає у невнесенні відомостей до ЄРДР за заяву Крисака від двадцять восьмого дев'ятого двадцять п'ятого року про вчинення кримінального правопорушення відмовити. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до Вінницького апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення. Слідчий суддя, підпис. Вам суть ухвали зрозуміла?
Та, звісно.
Порядок оскарження зрозуміли?
Е, трошки з ним не згідний, там не з моменту проголошення, а з моменту отримання повного тексту ухвали.
Як вам буде зручно? Порядок оскарження вам зрозуміли?
Хорошо. Так, зрозуміло.
Судове засідання закінчено.
Хорошо, прошу коротенький текст ухвали і, і повний по вчорашній скарзі.
Зараз отримаєте сьогоднішній короткий текст і вчорашній повний. Будь ласка, в коридорі чекайте.
Добренько, чекаю за дверима. Бажаю здоров'я.
Гарного вам дня і мирного неба.
Дякую навзаєм.